Вітаю вас, шановні глядачі! Прокидайтесь і вмикайте свою увагу, адже ми вже підготували для вас багато цікавої інформації про кращі навчальні заклади нашої країни. Якщо ви стоїте на порозі важливих змін та виходу у доросле життя, щонеділі дивіться програму «Навчайся з нами». Таким чином ви зможете зібрати всю необхідну інформацію, а потім об'єктивно обрати свій шлях. Досить говорити. Уперед! Система освіти постійно розвивається. На сьогоднішній день існує величезна кількість навчальних закладів, і освіту надають за різноманітними спеціальностями та різними освітньо-кваліфікаційними рівнями. Зараз ми запрошуємо вас до інституту, де навчають за одним із найперспективніших професій. І від спеціалістів, що вийдуть з його стін, без сумніву залежить майбутнє нашої країни. Ласкаво просимо до Інституту екології, економіки і права. Якісно, відповідально, яскраво. Ми недаремно використали ці прислівники, адже вони дуже точно розкривають основні принципи роботи Інституту екології, економіки і права. Досить молодий вуз приватної форми власності, який вже зарекомендував себе як кузню справжніх фахівців екологічної, економічної та психологічної спеціальностей.
Інститут екології, економіки і права є вищий навчальний заклад, створений за сприяння Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова. У своїй діяльності ми використовуємо кращі традиції в освіті і науці. Ми прагнемо не лише надати нашим студентам сучасні знання, але й забезпечити їх практичними навичками, професійною компетентністю, яка дасть можливість в майбутньому краще реалізувати себе у професійній діяльності.
Тож давайте знайомитись з тими, хто, можливо, дуже скоро стане для вас другою родиною. Розпочинаємо. Факультет екології. Впевнені, що кожен погодиться з думкою. Екологічний стан нашої країни можна охарактеризувати як кризовий. Виходячи з цього, стає очевидним, що спеціалісти цієї сфери є на сьогодні дуже затребуваними і просто необхідними. Наша довідка. На факультеті екології функціонують три кафедри: загальної та прикладної екології, природничих дисциплін, менеджменту природних ресурсів. Випускники факультету можуть здійснювати природоохоронну діяльність в усіх галузях промисловості і сільського господарства, проводити громадську екологічну діяльність.
Наші студенти приймають активну участь у громадському та інститутському житті, у міських та інститутських екологічних акціях, серед яких, можливо, можна відокремити Це виставка «Ярмарок екологія», здійснена за сприяння Національної академії наук України. Це Міжнародний екологічний форум довкілля для України, День землі, День води та багато різноманітних екологічних акцій, ну, тематичних ігор. У минулому році за ініціативи нашого інституту було проведено науково-практичний форум та створено Міжнародну асоціацію екологів університетів.
Тож, не витрачаючи часу даремно, студенти-екологи вже зараз серед міста створюють куточок весни, краси та чистого повітря. І що важливо, студенти отримують від цього справжнє задоволення. Прямуємо далі. Факультет економіки. Щодня чуємо, наскільки необхідний нашій державі розвиток економіки. І в той же час чуємо про перевиробництво фахівців такої сфери. Напевно, краще готувати одного високопрофесійного економіста, аніж трьох, яким байдуже це питання.
На факультеті економіки працює потужний викладацький склад, фахівці вищого рівня працюють на нашому факультеті, викладачі вищої школи з науковими ступенями, кандидати економічних наук, доктори економічних наук, доктори технічних наук, історичних наук. Наші викладачі намагаються зробити все, щоб наші студенти стали фахівцями своєї справи і гарними спеціалістами в майбутньому.
Наша довідка. На факультеті готують фахівців таких спеціальностей: маркетинг, міжнародна економіка та фінанси і кредит. Випускники отримують диплом економіста, викладача економіки, що значно розширює можливості. Під час навчання проходять не лише виробничу, а й педагогічну практику. І наступна зупинка нашої подорожі – факультет психології. Питання особистості завжди було, є і буде актуальним. І підготовці людей, що працюватимуть з найдорожчим – психологією людини, необхідно приділяти велику увагу.
Коли ми обираємо чи вирішуємо питання, а кому навчатися, кому не навчатися на нашому факультеті, то ми орієнтуємося не тільки на інтелект, на рівень розвитку інтелекту, на інші якісь психологічні теж такі речі, але й на мотивацію, на інтерес до тих аспектів, які потім будуть центральними в роботі цієї людини.
Наша довідка. Студенти факультету психології, отримавши диплом, можуть займати такі посади: психолог-консультант, практичний психолог, психолог-психометрист в системі підприємницької, фінансово-економічної, торговельної сфери, викладач загальної психології і прикладних психологічних дисциплін у школах, коледжах і так далі. Зі студентами проходять різноманітні тренінги, які не лише покращують рівень підготовки, а й навчають краще розумітися на головному – людській поведінці і психіці. Тож, детальніше познайомившись з професорсько-викладацьким складом та умовами навчання, можемо передати право керування вам. Якщо ви відчули потяг до цього закладу, не гайте часу, адже перспективи очевидні. І що цікаво, студенти цього вузу, одночасно навчаючись, можуть працювати тут.
За досягнення у професійній діяльності нашого інституту він відзначен різноманітними грамотами, подяками, нагородами «Золота фортуна», «Лідер галузі». Приємно відмітити, що наші випускники і студенти приводять на навчання своїх друзів, знайомих, дітей. Будемо раді бачити вас у нашому Інституті екології, економіки і права.
Ось і закінчився черговий випуск програми «Навчайся з нами». Щонеділі наша передача висвітлює роботу багатьох навчальних закладів. Ми показуємо умови навчання та перспективи працевлаштування. І ви знаєте, зробивши висновки, побачивши величезну кількість спеціальностей та факультетів, можемо сказати, будь-яка професія є кращою, якщо вам вона до душі. Тож я бажаю вам знайти навчальний заклад, який ви полюбите, і тоді успіх вас не омине. До зустрічі рівно за тиждень.